Ласкаво просимо на наш канал. Тут ви знайдете результати та турнірні таблиці головних футбольних ліг світу швидко та зручно. У цьому відео ми переглянемо результати 16-го туру Прем'єр-ліги України, актуальну турнірну таблицю, список бомбардирів та розклад матчів на наступний тур. Приєднуйтеся! Перед тим як показати актуальну турнірну таблицю, ставте лайк, підписуйтеся на канал та активуйте сповіщення, щоб отримувати нові відео одразу після їх публікації. Найкращі бомбардири чемпіонату – Олексій Гуцуляк з Полісся та Владислав Ванат з Динамо, кожен із них забив по 9 голів. Я хочу дізнатися про вас більше. Напишіть у коментарях місто, з якого ви дивитеся це відео, та за яку команду вболіваєте. Давайте переглянемо матчі наступного туру. Поділіться цим відео з тим другом, який завжди питає у вас результати матчів за вихідні. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і до зустрічі в наступному відео.